Доброго дня, брати та сестри, дорогі підписники нашого каналу. Сьогодні ми поговоримо вже, в принципі, розпочату тему. Ми говорили з вами про частину символа віри. Віримо в єдину святу Соборну Апостольську Церкву. Сьогодні ми поговоримо про соборність церкви, як вона визначена у символі віри. Частково ми вже перед цим мали передачу, яка називається «Що хто виступає проти соборів, той виступає проти соборності». І хоча мене дорікали в коментарях, що, мовляв, на оригіналі зовсім інше мається на увазі в цій частині символу віри, але ж взагалі ми керуємось соборно. Православне вчення є тим вченням, де святі отці соборно з якогось предмету вчать. Всі питання вирішуються соборно. Невже хтось з цим подиспутує? Але і справді в оригіналі, в грецькому тексті стоїть слово «кафоличну». У нашій слов'янській транскрипції це звучить так, але в оригіналі на мові греків католицьку. От звідки термін в західних християн, звідки вони називаються католицькою церквою. Тому що ця частина символа віри спільна для наших церков. Що ж мається на увазі під цим терміном? Перекладається він буквально як Вселенська церква, вселенськість. Але і тут, знову ж таки, поділяються думки, що розуміти під цим терміном «вселенська». Одні кажуть, що церква в часі є вселенською, тобто хто сьогодні належить до церкви, він з'єднаний з тими, хто був там вчора, позавчора, тисячу років тому, і буде після нас, наприклад, через двадцять років. Також в цьому терміні вкладається зміст про те, що всі народи призвані до церкви, універсалізм церкви, всі сослов'я, бідні, багаті. Тобто немає такого, кому б було заборонено входити в церкву, якщо він є образ і подоба Божа, якщо він є людина. Також вселенськість розуміє, що церква не прив'язана до якоїсь місцевості, так як було в іудеїв, тільки один народ був богоізбранним і тільки в храмі Єрусалимському приносились жертви. Кожний, навіть найменший приход, кожна частинка церкви має всю цю вселенськість. Повнота – це також, чому й перекладено на слов'янське слово соборність, це повна єдність всієї церкви. Ми часто чуємо у наших звернення священного синоду або собору, або предстоятелі церкви, що вся повнота Української православної церкви. От якраз це слово взято звідси. Є також таке пояснення цього терміну: ніколи не буде такого вчення, яке вже в церкві не розкрито. Ми в це віримо, в повноту знань, які нам Бог дав можливість пізнати щодо себе.
Отож підсумуємо, Бог являє себе повністю через Христа навіть найменшій церковній общині, якщо вона з'єднана через законну ієрархію із Вселенською церквою. Якщо ви не знали цього, що я сьогодні розповів, поставте нам лайк. Якщо знали, теж поставте. Підписуйтесь на наш канал та поширюйте його серед своїх знайомих та друзів. Христос посеред нас є і буде.